Традиційно цієї пори у повітрі з'являються клуби чорного диму від палаючої трави. На Хмельниччині рятувальники вже погасили більше півтора гектара таких пожеж. У Д С Н С кажуть, горіння сухої рослинності забирає у вогнеборців чимало сил та ресурсів.
Пожежно-рятувальні підрозділи, які залучаються до гасіння цих пожеж, витрачають дуже велику кількість ресурсів, паливо-мастильних матеріалів, а також зменшується їх боєздатність. Є загроза того, що не буде можливості вчасно надати допомогу дійсно на пожежах житлових будинків.
Рятівники додають, такі пожежі особливо небезпечні, адже можуть перерости у масштабні катастрофи. Усе через відкриту місцевість, де повсякчас гуляє вітер.
При посиленому вітрі, засушливій погоді можуть перерости в пожежу лісових масивів, можуть перекинутися на житлові будинки, а також пошкодити лінії електропередач. Також вони небезпечні тим, що вони можуть спричинити пожежі на потенційно небезпечних об'єктах, таких як автомобільні заправочні станції.
Полум'яна стихія, спричинена підпалом мертвої трави, загрожує і природі, і людям. Дим, що виникає внаслідок горіння, згубно діє на організм. Відтак надзвичайники вкотре закликають подолян бути свідомими.
Державна служба України з надзвичайних ситуацій вкотре звертається до усіх мешканців в жодному разі не спалювати суху траву, тому що при посиленому вітрі, при засушливій погоді така пожежа може стати неконтрольованою і наробити дуже багато біди.
Вікторія Спринчак, новини, телеканал «Ексклюзив».